Головні події тижня від Telegraf U A. Головне про події другого вересня. В Україні зросли акцизи на пальне. В Києві окупанти атакували ракетами університет та мечеть. А Нацбанк залишить українців без копійок. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський підписав закон про підвищення акцизів на пальне. З першого вересня ставка акцизу на бензин зросла до двохсот сорока двох євро шістдесяти євроцентів на тисячу літрів, а на дизельне паливо до ста сімдесяти семи євро шістдесяти євроцентів відповідно. Наступний етап підвищення запланований на перше січня двадцять п'ятого року. Верховна Рада незабаром розгляне законопроєкт, який утверджує існування сил безпілотних систем. Як заявив секретар оборонного комітету Верховної Ради Роман Костенко, парламентський комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки підтримав цей документ. Петиція про зниження мобілізаційного віку з шістдесяти до п'ятдесяти років набрала понад двадцять п'ять тисяч голосів і тепер очікує на розгляд президента України. Перший день нового навчального року розпочався з масованого ракетного удару по Києву. Окупанти влучили в один із столичних університетів. Також суттєвих руйнувань зазнала будівля Ісламського культурного центру та мечеть на його території. Міноборони кодифікувало та допустило до постачання у Зе Ес У вітчизняний бронетранспортер «Хорунжий», який є результатом глибокої модернізації радянського Бе Те Ер шістдесят. Нацбанк ініціює перейменування розмінних монет з копійки на шаг. Як йдеться у релізі ен бе у, задля відновлення історичної справедливості та повернення українським монетам власної ідентичності. Школярі Києва знову можуть безоплатно їздити громадським транспортом з першого вересня. Про це повідомляє прес-служба ка ем де а. Зазначається, що для безоплатного проїзду школяр має валідувати свій учнівський квиток у транспорті. В Україні стартує пілотний проєкт із безоплатної підготовки водіїв вантажівок. Про це повідомляє прес-служба Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. Поки що географія проєкту охоплює чотири міста – Київ, Тернопіль, Рівне та Хмельницький. Уряд Румунії схвалив проєкт закону про передачу Україні Зе Ер Ка «Петріот». Про це заявив прес-секретар уряду Міхай Константін. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив в інтерв'ю газеті Financial Times, що Польща та інші країни, що межують з Україною, зобов'язані збивати російські ракети ще до того, як вони увійдуть у їхній повітряний простір. Російський диктатор Володимир Путін після нещодавньої заяви свого прес-секретаря про те, що переговори з Україною втратили свою актуальність, раптом знову передумав, нібито Кремль ніколи не відмовлявся від діалогу з Києвом, повідомляє російське пропагандистське видання РІА Новості. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу звернувся до Росії за допомогою, щоб Москва сприяла в укладенні угоди про звільнення заручників з Гази. Про це повідомляє Блумберг. Головне про події третього вересня. Окупанти вбили в Полтаві сорок одного українця та понад сто вісімдесят поранили. Рада провалила законопроєкт про збільшення податків, а поблизу лінії фронту з'явився перший підземний шпиталь. Докладніше далі.
Верховна Рада провалила голосування у першому читанні за законопроєкт зі збільшення податків, які мали залучити тридцять мільярдів гривень до бюджету. За відповідне рішення проголосувало лише двісті двадцять чотири нардепи з необхідного мінімуму у двісті двадцять шість голосів. Тож законопроєкт відправили на повторне перше читання. сорок одна людина загинула, понад сто вісімдесят поранені у Полтаві внаслідок російського удару балістичними ракетами по території Інституту зв'язку та сусідньої лікарні. З завтрашнього дня, четвертого вересня, у Полтавській області оголошено триденну жалобу по загиблих. Верховна Рада прийняла законопроєкт номер одинадцять п'ятсот сім про включення до окремих родів Збройних сил України нової структури – Сил безпілотних систем. За словами народного депутата Ярослава Железняка, за відповідне рішення проголосували двісті дев'яносто чотири депутати. Поблизу лінії фронту з'явився перший в Україні підземний шпиталь, де військовослужбовці отримують необхідну медичну допомогу після поранень. Про це повідомили у Міноборони. Скандальний народний депутат Нестор Шуфрич, якому серед іншого інкриміновано фінансування Росгвардії та державну зраду, постане перед судом. На Харківщині вирує масштабна лісова пожежа, заявив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Горять лісові насадження на площі біля тисячі двохсот гектарів, їх гасять двісті сімдесят п'ять рятувальників. Влада евакуювала мешканців села Студенок в Оскільській громаді Ізюмського району. А у Києві тимчасово погіршилася якість повітря через горіння торф'яників у Броварському районі, повідомили в ка ем де а. Лише тридцять відсотків громадян України, які проживають в Австрії, мають роботу, повідомляє служба зайнятості країни. На початок двадцять четвертого року в країні було зареєстровано близько вісімдесяти однієї тисячі громадян України. Дві третини з них – жінки. Головне про події четвертого вересня. У Кабінеті міністрів України суттєві перестановки, а окупанти вбили сімох львів'ян та шістдесят чотирьох людей поранили під час варварської ракетної атаки по центру міста Лева. Докладніше далі. Верховна Рада проголосувала за відставку чотирьох міністрів із семи посадовців, які написали заяви третього вересня, а саме Олександра Камишина з посади міністра з питань стратегічних галузей промисловості, Ольги Стефанішиної з посади віце-прем'єра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, Руслана Стрільця з посади міністра захисту довкілля та природних ресурсів і Дениса Малюськи з посади міністра юстиції. Прем'єр-міністр Ірландії Саймон Гарріс прибув до Києва для підписання двосторонньої безпекової угоди. Цьогоріч Дублін виділить Україні ще двадцять вісім мільйонів євро на нелетальну військову підтримку та щонайменше сорок мільйонів євро на гуманітарну допомогу. Рано вранці четвертого вересня окупанти завдали по Львову удару гіперзвуковими ракетами «Кинжал». Загинули семеро людей, серед них дитина семи років. Ще шістдесят четверо постраждали. Пошкоджено близько п'ятдесяти історичних будинків у центрі міста Лева. п'яте вересня оголошено днем жалоби у пам'ять про загиблих.
Також російські війська нанесли ракетний удар по Кривому Рогу на Дніпропетровщині. Про це заявив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. За його словами, від вибухової хвилі постраждало понад десять багатоповерхівок. Тим часом кількість загиблих внаслідок російського удару по навчальному закладу у Полтаві третього вересня зросла до п'ятдесяти трьох людей. Місія Ем Ве Еф розпочинає дискусії з владою України щодо перегляду програми розширеного фінансування на один мільярд сто мільйонів доларів. Про це йдеться у релізі Ем Ве Еф. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко помилував тридцять політв'язнів, яких засудили за участь у протестах двадцятого року. Російський диктатор Владімір Путін вважає, що Росія може повільно поглинути Україну шляхом поступового наступу і виснажити українські сили. Таку думку оприлюднили експерти Інституту вивчення війни. Військові аналітики вважають, що хоча українська операція в Курській області має вплив на російських військових на оперативному рівні, вона не змінила стратегічне мислення Путіна. Головне про події п'ятого вересня. Верховна Рада України призначила нових міністрів. За найоптимістичнішим сценарієм електрики взимку може не бути від дванадцяти годин на добу, а у боях загинув ще один український чемпіон. Докладніше далі. Український президент Володимир Зеленський особисто поїде на чергове засідання «Рамштайн» у Німеччині, повідомляє видання «Шпігель». Президент хоче особисто просити західних партнерів про подальші поставки зброї для боротьби з Росією. Парламент звільнив Дмитра Кулебу з посади міністра закордонних справ України. За віддали голоси двісті сорок народних депутатів. Водночас став відомим склад нового Кабміну. Так, Верховна Рада призначила Наталю Калмикову міністром у справах ветеранів, Ольгу Стефанішину – міністеркою юстиції, віце-прем'єркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Олексія Кулебу призначено міністром з відновлення України, а Світлану Гринчук – новою міністеркою захисту довкілля та природних ресурсів. Новим міністром молоді та спорту став Матвій Бідний. Заступника керівника Офісу президента Миколу Точицького призначено міністром культури та стратегічних комунікацій України, а колишнього першого заступника глави Ем Зе Ес Андрія Сибігу – міністром закордонних справ. До п'ятдесяти п'яти збільшилася кількість загиблих внаслідок російського удару по навчальному закладі у Полтаві третього вересня. Рятувальники продовжують роботи, під завалами може перебувати ще п'ятеро людей. Світла взимку може не бути від дванадцяти годин на добу за оптимістичним сценарієм, а за песимістичним – до двадцяти годин. Про це йдеться в аналітиці від Центру протидії дезінформації. Чому Україна не може уразити атакамсами більшість аеродромів, з яких Росія атакує українські території, пояснив радник Білого дому з комунікації у сфері нацбезпеки США Джон Кірбі. За його словами, дев'яносто відсотків російських авіабаз розташовано за межами трьохсот кілометрів від українського кордону. Генштаб Білорусі визнав, що вночі п'ятого вересня на територію країни залетіли російські безпілотники і їх довелося збивати. Але офіційний Мінськ зробив вигляд, нібито не знає, чиї вони. Осінт-проєкт «Білоруський гаюн» підтверджує, що військові підняли в небо винищувачі, а у Гомельському районі чули вибухи.
Зростаюча популярність кандидатки в президенти США Камали Гарріс знизила перспективи швидкого узгодження умов надання Україні кредиту у розмірі п'ятдесяти мільярдів доларів. Про це написало видання «Політико». У свою чергу Владімір Путін заявив на Східному економічному форумі п'ятого вересня, що підтримує Камалу Гарріс на виборах у США. Нібито його фаворитом на виборах був чинний президент Джо Байден, але оскільки він знявся з перегонів і рекомендував кандидатуру Гарріс, то Росія теж її підтримає. Путін також заявив, що суперник Гарріс на виборах Дональд Трамп, будучи президентом США, ввів стільки санкцій щодо Росії, скільки раніше не вводив жоден президент. Правий уряд Нідерландів має намір припинити підтримку мігрантів, зокрема українських, яким відмовлено у притулку. Про це заявила в середу міністерка міграції країни Маржолейн Фабер. У боях за Україну загинув багаторазовий переможець та призер чемпіонатів України з фехтування Ігор Храмцов. Йому було п'ятдесят два роки. Про це повідомила Федерація фехтування України. Головне про події шостого вересня. У Львові сьогодні попрощалися з убитою ракетами родиною Базилевичів. Українські ухилянти намагаються прорватися до Білорусі, а терориста Стрілкова звільнено з тюрми. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський під час засідання контактної групи з питань оборони «Рамштайн» розповів, що на даний час зе ес у контролюють одну тисячу триста квадратних кілометрів у Курській області, де розташовано понад сто населених пунктів. Президент зазначив, що протягом першого місяця військової операції на Курщині російські війська втратили приблизно шість тисяч солдатів убитими та пораненими. Вже вісімдесят два відсотки об'єктів житлово-комунального господарства по всій Україні готові до опалювального сезону. Про це повідомив у Верховній Раді прем'єр Денис Шмигаль. У Львові сьогодні попрощалися із сім'єю Базилевичів, убитою внаслідок рашистського обстрілу третього вересня. Ярослав Базилевич втратив дружину Євгенію та трьох доньок – Ярину, Дарину та Емілію. Українські ухилянти почали намагатися прорватися до Білорусі. За даними прикордонної служби, затримано групу чоловіків, які намагалися перейти північний кордон через мінні поля. Раніше про спроби залишити Україну через білоруський кордон практично не повідомляли. Чоловіки намагаються виїжджати через південні та західні кордони. Внаслідок падіння уламків збитого шахеда поблизу Львова згоріли чотири вантажні автомобілі. Про це заявив голова Львівської О В А Максим Козицький у Телеграм. Загоряння гасили тридцять два пожежники та шість одиниць спецтехніки. На жаль, машини ремонту не підлягають. Телеканал Сі Ен Ен оприлюднив відео, на якому, як стверджується, російські військові вбивають трьох українських солдатів зе ес у під час здачі в полон у серпні на Покровському напрямку.
Ігор Гіркін-Стрілков виходить із колонії та вирушає на війну з Україною. Адвокатам так званого екс-міністра оборони так званої Д Н Р вдалося домогтися відповідного дозволу всіх профільних відомств. Лишилася лише низка формальностей. Адміністрація президента США Джо Байдена веде термінові переговори з Конгресом, щоб дозволити їй використати понад шість мільярдів доларів військової допомоги Україні до тридцятого вересня, стверджує агентство Reuters. Хантеру Байдену загрожує тюремне ув'язнення, повідомляє Ен Бі Сі News. Син президента США визнав провину за всіма пунктами звинувачення у справі про несплату податків на один мільйон чотириста тисяч доларів і пояснив це залежністю від наркотиків. Вирок буде ухвалено шістнадцятого грудня. Максимальне покарання – сімнадцять років в'язниці.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.